Сьогодні ми прибули на змагання по ловлі коропа. Відбудуться вони на новій спортивній водоймі в Івано-Франківській області. Озеро називається ЕДЕЛЬВЕЙС. Очікування від водойми дуже великі. Будемо сподіватися на гарний результат. Організатори та спонсори змагань приготували достатньо цікаві призи, тому є за що поборотися.
Дякуємо, що ви приїхали до нас, відгукнулись на наш запит по змаганнях. В першу чергу, що хочу, познайомити вас всіх з власником водойми, з адміністратором водойми. З ними ви безпосередньо будете, коли рибалити, приїжджати, з ними спілкуватися. Сергій – адміністратор водойми, Сергій – власник водойми. Ми, ми таке, допомагаємо. Коли буде здача сектора після рибалки, безпосередньо Сергій буде і провіряти чистоту у секторі, і все так, як положено.
Давайте говоримо про змагання.
По змаганнях ми чуть-чуть пізніше. Зараз. Зараз у нас ще є час, в дев'ятій годині почнемо так, як згідно е, регламенту. Зараз на даний момент керівництво водойми хоче вас привітати з змаганнями і невеликий презент вам подарувати. Сергій, твоє слово.
Так, як є, то що ви?
Кажи по хлопчачому, так.
Ну, він у нас...
Кажу по хлопчачому, я радий, що ми всі тут зібралися. Я радий, що в нас буде така водойма і я буду знати набагато більше людей. Це як об'єднує нас така, така річ, як рибалка, типу, і я надіюсь, що ми будемо зустрічатися якнайчаще і якнайкраще. З одного боку ми постараємося зробити, щоб було гарне озеро, а з вашого боку приїжджайте. Приїжджайте, ловіть трофеї.
Дякую.
Я сказав,
Сержики, ззаді такий маленький презент, у нас є півгодини до нагородження, ой, кажу, до нагородження, до жеребкування. І можемо цих півгодини використати з користю.
Правильно сказав. Підхід серйозний.
я думаю, що у вас все получится.
Не повірите, його звати теж Сергій, якого сьогодні день народження, попрошу його привітати.
Чого собі?
Дякую.
Здоров'я, наснаги і побільше таких мощних організацій.
Добре, вуха не дам, пацани. Багато. Ну, так, хотів би почати сьогоднішнє свято з такої нотки, як хвилина мовчання за всіма бійцями, які загинули на фронті.
Коли ноги
Треба їм віддати честь. Все, дякую за увагу. Слава Україні! Так, хлопці, на рахунок змагань, щоб ми зразу собі уточнили такий маленький нюанс. Е, Проводиться жеребкування, після жеребкування роз'їзд по секторам, можна зразу приступати до маркеріння. Щоб не втрачати час, розкладає, розкладаєтеся, зразу маркеритесь, щоб не втрачати час на рибалку.
Розкладається маркерів.
Е, По правилах змагань е, захід з сектора в сектор заборонений. Тобто спортсмени знаходяться тільки в секторах. Ходити між собою, щось там добу. Так само ми підходимо до кожного з протоколом особистої команди. Ми будемо все давати в доступ, ви будете бачити результати зважувань.
Відповідно, будете розписуватися.
Кожен буде підписуватись під зважуванням, так що ви відповідно будете знати. На вечір, хто має бажання, ми підходимо, показуємо, бо питались у нас по протоколах других команд, щоб знати результати. Хто по бажанню каже нам, ми показуємо протоколи, ви можете подивитися результати других команд. Я думаю, в цьому проблем ніяких не буде.
Е, по...
По вудилищах. Три вудилища в воді. Якщо одна вудочка спрацювала, ви її витягнули на берег, тобто напарник може закинути третю в автоматичну воду. Після того, як ви витягнули рибу, третя палка може вернутися в воду.
Ну, більше особи.
Питання, що годуємо двома спомбами в та- у тандемі,
Е, так, можна двома годувати, в дві руки годувати можна, тобто тут проблем немає.
Можна в дві руки. Можна в дві руки. Просто.
але тепер такого, то що якщо три вудочки закинуті, ні, ні, а спомб рахується як вудочка чи ні?
Маркеріться можна. Мо... Ні, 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 спомб це ви годуєте. Три вудочки в воді, вони мають робочі три бути. Все. А спомбити можете цілу.
Бити можна.
Так,
Про робочі, говориться про
Ви може, може бути три,
про робочі палки.
процес.
три робочі палки у воді і два спомба можуть в пару працювати без, без проблем.
Тобто, якщо у вас є. Так, може працювати. Якщо у вас є клювання, одну вудочку, коли.
Хар, підійди туди наперед, щоб всі бачили.
Раз, два. Червоний мішочок. Перший, чорний, другий.
Червоний команда, чорний сектор.
Запхар.
Все, показуєш циферку вон.
Восьмий номер.
Команда восьма у нас іде.
Восьмий номер.
Пець Ярослав, Цюпа Ростислав, Брейфіш. Так, один учасник.
Все, ти кладеш сюди.
Ти сюди клади. Сектор.
Сектор шість.
Все, поряд. Поряд.
Не, шість.
Цифр.
Шість, там є крапочка.
Шість.
Другий з твоєї команди нехай
Так, другий.
Ей, сей, стой.
Другий з команди витягує слідущу.
хто слідуючий?
Номер два.
Друга команда у нас Олег Сидоров.
Дринь.
Хто там? Деренько Олег Сидоров. Анатолій.
Ви однофамільці?
Сектор четвертий.
Сектор чотири.
Ти тягнеш другу карту.
Толік тягнеш.
Який сектор ти витягнув?
Четвертий.
Не матюкайтеся.
Перший, перший.
Номер один. Попадин Олександр. Надворняк Василь.
Ти записуєш хоч?
Що один, то давай перший. Другий я.
Що я сказав?
Тут.
Сектор.
Покажи.
Який?
Номер два.
Номер два.
А, Василь тяни.
Вася, команда.
Сім.
Команда номер сім. Вексей Сергій, Андрусяк Назар.
Ти ще будеш сперечатися зі мною чи ні?
Сектор.
Який?
Сьомий. Нічого.
Там, де ти хотів.
Це там, де ти хотів.
Ні?
Так? Так?
Так.
Дев'ятий, напевно, чи шостий.
Шоста команда.
Шоста.
Карпекс. Катрич Василь, Бабінський Ігор.
Ми не боїмо.
Ха, восемь.
Сектор.
Вісім. Так, напарник тяне.
Напарник тяне слідущу команду.
Восьмий чи дев'ятий?
Яка це?
П'ята.
П'ять.
П'ята команда. Авдієв Мединський.
Низько немає, я тягну зразу і третій.
Як це так?
А отак.
А що це сталося? Сектор.
Третій.
Третій.
Так само. Бачите, то близько не коло мене.
А вас релом посадіть.
Це добре. Четверта команда.
Команда номер чотири. К П Кар Голоха.
Голох.
Сектор. Який?
Перший. Бонус плюс.
Перший.
Я ж сказав. Золота рука.
Ні, другий напарник.
Команда.
Гірчак.
Гірчак Роман Слободян. Василь. Сектор.
Я ж казав, що ми далеко не
П'ятий.
І напарник тяне.
Ну а тут уже, тут уже все, витягуєш.
Ну тут, тут уже нема. М- Михайлюк.
Дев'ята команда, третя команда у нас Михайлюк Олег Даніель Бомонте.
Тяни, тяни. Яка інтрига, ні?
Інтрига, а?
Та дев'ятий який.
Дев'ятий.
Дев'ятий сектор.
Кого перший?
Ну, краї, краї взяли.
Кого перший сектор?
Перший год, Льоха.
У вас перший, так? Ви з ким ще виступаєте?
Влад. Так, роз'їжджаємося по секторах, і судді зараз підійдуть і вкажуть напрямки забросу.
Так, підготовка до змагань. Палаточки, мати споди, родподи. Так, наші змагання стартували о дванадцятій нуль нуль. На жаль, погода почала змінюватися, бо зранку був штиль, який змінився на сильний боковий вітер. Отже, годувати три наші обрані точки було, ну, трішки важкувато.
Установочка там кормом. Тут у нас запасні споди. Ще запасні. Тут отак усе. Покльовок нуль.
Почали заходити страшні чорні хмари. Ми дуже сподівалися, що не піде ніякий сніг або град, і наша риболовля не перетвориться на якусь зимову.
Короче, обстановка така. три години тридцять шість хвилин, покльовок нуль. Дує вітер, небо синє, по секторам також. Олег, коли риба буде клювати?
Я навіть не знаю, що сказати.
<laughs> Це ми виріжемо. <laughs>
А може і не виріжемо.
Ну. Короповий мат сухий, мішки сухі. Закормили бойлами, пеліцом. Пробуємо різні попапи, баланси, вафтерси. І зараз у нас полетять бойли. Одні діпуються, інші скоро будуть летіти. Так, наша перша рибка є. Все, ми розловилися.
Одразу після цього годування у нас поїхала перша палка.
Ти тільки дивись, щоб він не пішов туди.
Короче, він віо. Він же підйому скочив.
Ага, заліковий. Нормально. Красава. Все, перша рибка є.
чотири, чотири з половиною.
Чекай, чекай, чекай. три триста сімдесят.
Стоп, стоп, стоп.
сім п'ятдесят одна ранку. Риба у нас так і є одна залікова. Риби нема. Сусіди зліва теж не ловлять. Сусіди справа є покльовка. Далі в кінці ловлять. В крайньому дев'ятому секторі, в крайньому першому секторі. У нас одна риба за добу.
І так, з результатами в одну залікову рибу закінчилась наша перша доба змагань і вже почалася друга.
Оп. Це собака Лапа. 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 двадцять сьоме квітня, завершення змагань. Температура нуль градусів, риби немає. Ми десь, Олег, на якому місці?
Вже, напевно, на сьомому.
Ми на сьомому місці.
Да, тому що восьме і дев'яте це сусіди зліва і справа.
Плюс-мінус. З дев'яти. Сусіди справа не ловлять, сусіди зліва не ловлять. Стабільний кльов.
Привозять з озера, вона теж там ловила її.
Да, тут один.
Та зона стала, а та пакують всі сектора.
Угу.
Є два шість два.
І два шістсот тридцять п'ять.
А чого він якийсь такий дохлий мене?
На.
Так, фініш змагань. Залишилось тридцять шість, двадцять шість хвилин. У нас покльовка. Є дві залікові риби. Схід.
Перся втомився.
І у нас схід. Все, всі збираються. Скоро будемо йти на нагородження. У нас теж все зібрано.
Визві. Чи це амур? Не, короп, короп. Румун. Да, да.
Все, дванадцять годин, зараз буде фініш. Ми десь, Олег, на якому? Ми десь на п'ятому, шостому, да?
Або сьоме, або шосте.
Давай, зараз п'ятнашка. І у нас big fish.
Ну, у нас буде п'ятнадцять хвилин на виважування.
Big fish, до речі, біля дванадцяти зараз.
Давай, шістнадцять вісімсот. Той один тут плаває.
Все, лагерь зібраний. Все. У нас фініш вимоти. Сектор у нас чистенький. Речі трішки загрузили, будемо збиратися на нагородження.
Хотів би в першу чергу вам всім подякувати за участь, за те, що приїхали до нас, відгукнулись на нашу заявку. Дуже приємно було поспостерігати за вашою роботою, молодці, так тримати. В майбутньому, надіюсь, на кращі результати. В принципі, і так дуже достойно виступили. В першу чергу би хотів подякувати за сьогоднішнє свято, це, напевно, Збройним силам України, які нас захищають. І найбільше би також хотів подякувати це адміністрацію водойми і весь їхній колектив, який титанічних зусиль довів, щоб ви побачили те, що ви бачите. Я надіюсь, що воно буде ще краще. У планах є дуже багато сюди ідей. Також би хотів, також би хотів подякувати власнику водойми Сергію Карлійку. Підійди, підійди сюди, Карлійчук, підійди сюди.
Кирильчук.
Сержик, тобі такі маленькі побажання. Не зупиняйся на цьому, що ти досяг, тільки розвивайся, і щоб всіх радувати. Я надію, що ми будемо до тебе всі приїжджати і в більшому складі. Ти дуже молодець, я тобі дуже вдячний за співпрацю, за все те, що організовуєш.
За весь цей титанічний труд. Все.
Хотів би також подякувати нашому адміністратору водойми Сергію Луніну, який також до титанічних зусиль доставляє до того всього, вас знімає. Ну і дуже хороший хлопчина. Так тримати. Також би хотів подякувати нашим спонсорам сьогоднішнього свята. Це торгову марку Ептеробейс в лиці Кушніра Михайла. Торгову марку Джамбо Мамбо в лиці Єржикевича Геннадія. Торгову марку Флагман, представник якої сьогодні у нас і учасники присутні, Авдієв Василь. Торгову марку RANGER Сідову Тетяну. Ну і торгову марку Ніксол в лиці Солодовніку Миколи. Все, далі передаю слово, можемо починати нагородження.
Так. Ну, спочатку, як то кажуть, дякую всім за участь, за боротьбу. По загальній вазі двісті перекинули. Все добре. Значить, е- спершу таке просте. Хлопці у нас тут є, взяли амурчика. Ну, так як у нас номінація, вона толком не відбулася, ми просто оцим хлопцям віддамо.
Такий маленький презент їм.
Малесенький. Бо він ні туди, ні сюди. Ходіть сюди. Сіверов Анатолій Брінько. Забирайте вашого амурчика. Добре, тепер по далі. Бікфіш короп. Вага дванадцять п'ятсот двадцять, Карпекс. Катрич Василь, Бабінський Ігор. Хлопці, вітаємо вас.
Тайм.
Залишайте. Я вам так наперед, ви собі розберетеся. Далі. Вставайте, обертаємося. Big Fish два номінація від Ніксола. Загальною вагою двадцять два п'ятсот двадцять. Команда Карпекс. Лиця ті самі Катрич, Василь, Бабінський Ігор. Ваше. Третє місце. Загальна вага двадцять один кілограм триста сорок п'ять грам. Команда Карпекс. Катрич Василь, Бабінський Ігор. Давай кубок медалі.
Ваше півстолу.
Ганяйте фуру. Та ми заберемо, якщо місця нема.
Одному, другому.
Вітаю вас, хлопці. Кубок.
Так, залишаємося. Друге місце. Загальна вага двадцять шість кілограм чотириста тридцять п'ять грам. Команда К П Карп. Галоха Олексій, Смолянський Влад.
Влад.
Олексій. Вітаю.
Ще раз. Ну і перше місце. Зі штрафними очками. З вагою п'ятдесят вісім кілограм дев'ятсот дев'яносто п'ять грам. Команда Буратіно. Луцей Сергій, Андрусяк Назар.
Все, вітаю, хлопці. Молодці.
Дякую. Приємно було.
Сергій.
Приємно було.
Сергій.
Я сюди в серединку.
Ще раз.
Дякую.
Тримай, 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 тримай. Ні, ми зараз загально зробимо там, на фоні всього. Так що, якось так.
Всіх чекаємо на водоймі, надіюсь, в більшому складі. Все, дякуємо за приємні враження.
Вам дякую.
Ось так закінчилися перші змагання на цій новій водоймі. З вами були команда Ranger Carp та озеро ЕДЕЛЬВЕЙС. До нових зустрічей!